У чому сенс життя? Зараз я хочу, щоб ти мене почув чи почула. Просто розслабся, можеш навіть закрити очі. І почуй. Сенс життя у тому, щоб бути щасливим, щоб просто жити, щоб відчувати, любити, страждати, робити помилки, падати, підніматися, отримувати досвід. Будь-який. Він безцінний. Просто зрозумій це. Немає чогось такого, що ти прийшов на цей світ зробити, і ти мусиш це зробити, бо інакше який сенс тобі жити? Ні. Ти просто уяви, скільки людей в свій час народилися, прожили життя, померли для того, щоб зараз народився чи народилась саме ти і прожила це життя так, як ти його хочеш. Просто відчуй. Як мінімум 7 поколінь за тобою. Ти порахуй, мама, тато, їхні батьки, а їхні батьки. Сотні, тисячі людей прожили свою долю для того, щоб зараз жив чи жила ти. Щасливо. Це дуже важливо. Щасливо. Не просто прожити, проіснувати, рано вставати, прошуровувати штани в школі, потім на роботі. Казати, за що життя зі мною таке несправедливе? Ні. А щасливо. Відчути ось цей стан. Я цінний чи я цінна. Я важливий чи важлива. Я є.